Окупанти не припиняють обстріли населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
двадцять друга двадцять Харківський район, Дергачівська територіальна громада, місто Дергачі. Внаслідок обстрілу було пошкоджено скління адмінбудівлі. шістнадцята сорок п'ять Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада, село Клугіно-Башкирівка. Без постраждалих. чотирнадцята нуль нуль Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу влучання на відкриту територію. Пошкоджено приватний будинок. дванадцята п'ятнадцять місто Куп'янськ. Влучання еф пі ві-дрону у будівлю раніше зруйнованого ресторану. дванадцята нуль нуль Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Глушківка. Внаслідок обстрілу зруйновано двоповерховий приватний будинок. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуювали шістдесят чотири особи.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять чотири оперативних виїзди. Також ДСНСники допомагають людям виїхати із небезпечних громад області.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом в Чугуївському районі. О двадцятій вісімнадцять сталася побутова пожежа у Київському районі міста Харкова. Горіли дві покинуті будівлі на загальній площі понад тисяча квадратних метрів. О третій п'ятдесят пожежу повністю ліквідовано. Причина її виникнення встановлюється. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів трьох людей. Це мешканці міста Куп'янськ. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
двадцять шосте листопада, місто Куп'янськ, дванадцята п'ятнадцять, еф пі ві-дрон. Пошкоджено приміщення кафе, без постраждалих. сімнадцята нуль нуль, еф пі ві-дрон, без постраждалих. Село Слатине, чотирнадцята нуль п'ять, два каба. Пошкоджено приватний будинок. Село Глушківка, п'ятнадцята тридцять, тип зброї встановлюється. Пошкоджено приватний будинок. шістнадцята двадцять, за межами міста Чугуїв, три Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приміщення приватних підприємств, без постраждалих. Місто Дергачі, двадцять друга двадцять, тип зброї встановлюється. Пошкоджено службове приміщення. двадцять п'ятого листопада силами поліції з небезпечних районів евакуйовано десять людей.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося п'ять ворожих атак в районі населеного пункту Вовчанськ. До того ж противник активно задіював бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісімнадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік Григорівки, Зеленого Гаю, Загризового, Сенькового, Колісниківки, Сеньківки та Андріївки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.